Вопрос заключается в том, что почему вы вообще подходите? У вас есть стаття 8 Закону України про правовий режим воєнного стану, частина 5, 6, яка передбачає, що ви маєте право приміняти превентивні заходи лише в випадку, якщо чітко встановлені законом.
А как мы должны? Ми превентивні.
Постанова 1487 не стосується надання вам жодних повноважень.
В рамках заходів із подальшої загальної мобілізації та на підставі частини 1 статті 22 Закону про України про мобілізацію, підготовку та мобілізацію громадяни України за викликом представників територіальних.
22. Так. За викликом.
Вот ми вас викликаємо.
Так. Так, добре. Це надає вам повноваження зупиняти мене. Давайте ми розберемось.
А как я должен вас по-другому не остановить?
А у нас є закон України про військовий обов'язок та військову службу, який передбачає, що військкомат отримує відомості з органів державної влади.
Выключите, пожалуйста, телефон и перестаньте писать. Молодой человек.
А почему? Это ж не запрещено.
Ну, а я вот не хочу, мне это не нравится.
Конституція є.
Ну, тем более я сейчас на данном.
Стаття 5 Закону України про захист персональних даних.
Добре.
Ваші персональні дані не являються вашими персональними. Що стосується службових обов'язків. Ваше посвідчення, то, що я маю право фіксувати без будь-яких обмежень.
Добре. Добре.
Стаття 8 Закону України про правовий режим воєнного стану, ви можете відкрити частини 5, 6, надає повноваження військовим застосувати превенцію у випадку, передбачених постановою Кабінету міністрів, на яке є посилання.
Да. Угу. Угу. Угу.
Є постанова, яка надає повноваження і перелік.
Угу.
Перше, уповноважена особа є особа, яка має повноваження відповідно до указу військового коменданту області.
Угу.
Він є у вас?
Наказ?
Так. Він повинен бути з вами, ви повинні його пред'являти.
Звісно, при собі немає. Ага.
Це перше. По-друге, 6 випадків, коли ви маєте право застосовувати превенцію. Якщо є достатньо підстав вважати, що особа причетна або має намір скоїти правопорушення, адміністративне чи кримінальне.
Угу.
Друге, якщо особа має зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку. Третя підстава, якщо особа має візуальні ознаки особи, яка самовільно залишила місце перебування військовополонених, ну, до мене це не стосується, не військово чи військовополонених, то це стосується кацапов, которые убегают.
Сейчас військова частина, да. Угу. Угу.
Четверте, это якщо я знаходжусь на місці скоєння правопорушення, як свідок.
Угу.
І додатково, це якщо я знаходжусь на режимному об'єкті.
Угу.
Факультативно в умовах воєнного стану блокпост.
Угу.
На блокпосту немає жодних претензій, ви маєте право перевіряти документи.
Угу.
Якщо ви вважаєте, що я порушую військовий облік, ви повинні, точніше, ваше керівництво, ваш військовий комісар повинен виписати протокол про адмінправопорушення відповідно до 249 КУпАП Кодексу України про адмінправопорушення, передати його до поліції.
Угу.
Поліція здійснює привід до військкомату на розгляд адміністративної справи про адмінправопорушення, не адміністративне.
Угу.
І він притягає ваш військовий комісар до відповідальності 210 та 210 прим. 1 КУпАП.
Мгм.
Порушення військового обліку 210, штраф від 510 гривень до 850 гривень, та мобілізація 210 прим. 1.
Мгм.
Штраф від 3500 до 5100 гривень за перший раз, від 5100 гривень до 8050 гривень за рецидив протягом року.
Мгм.
Ви не маєте права застосувати превенцію для перевірки військового обліку, тому що для цього є ваш військовий комісар.
Мгм.
Та є постанова Кабінету міністрів відповідно до 22 статті Закону України про мобілізацію, підготовку та мобілізацію, на яку ви посилаєтесь, це вірно, але там немає обов'язку приходити відповідно до мобілізації, а лише за повісткою або за мобілізаційним розпорядженням певних служб, де є спеціальний військовий облік.
Тобто ми усно можемо вас викликати. Тобто, якби ми зупинили?
Ні, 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 ні.
Ні, запросити.
Питання, ні, ні, ні. Дивіться, військовий обов'язок та військова служба, закон, який передбачає, що військовий комендант, ой, військовий комісар відкриває реєстр військовозобов'язаних, який ви маєте, другий етаж Київського РВК, там кабінет військовозобов'язаних.
Мгм. Мгм. Мгм.
Він відкриває, шукає тих, хто йому потрібен.
Ну, оперативний резерв, звісно.
Виписує повістку, надає доручення своєму підлеглому, якщо він не хоче самостійно бігати.
Мгм. Мгм.
Та він вже шукає ту особу без перевірки документів, шукає, якій вони повинні надати довідку, повістку.
Мгм. Мгм.
І якщо у вас зараз була б повістка з моїм прізвищем, я би її забрав би і пішов би. І це було б належне повідомлення.
Мгм.
Проте тут як два косяка. По-перше, я не військовозобов'язаний, тому ви не можете до мене підходити взагалі.
Ну,
По-друге, ви питаєте про документи, про які ви не...
ні, я питаю, чи стоїте ви на військовому обліку.
Вас це не повинно турбувати, я ж вам сказав двічі. Тому що це питання військового комісара. І
А я є представником, певно, що іншої структури, правильно?
ні, у вас немає наказу, як ви сказали, який надає вам повноваження щось взагалі робити.
Мгм. Мгм.
І навіть у випадку, якщо б у вас був би наказ військового коменданта, ви не змогли б мене питати, тому що я не скоїв жодного правопорушення, і у вас немає доказів на підтвердження цього.
Мгм.
Це треба розуміти. Розумієте?
Дякую.